Вітаю в клубі української нумізматики. Сьогодні я розповім вам про те, як карбуються в Україні власні монети. Я намагатимусь зробити акцент саме на банкнотно-монетному дворі України. Тож в цілому можливі незначні відмінності, але вони будуть не принципові. Це відео буде цікаве та корисне не лише нумізматам, а й кожній пересічній людині. Що ж, почнемо. Проєктування та розробка дизайну монети. Все починається з концепції. Національний банк України затверджує тематику майбутньої монети. Це може бути важлива історична подія, наприклад, тридцять років незалежності України, визначна особа, наприклад, Ігор Шамо чи Олена Пчілка, культурний чи природній об'єкт, той же Володимирський собор чи Олешківські піски, або навіть подія сучасності, наприклад, надання статусу країни-кандидата на членство в Є С чи двадцять четверті зимові Олімпійські ігри. Ідеї обговорюють у експертній раді з питань дизайну пам'ятних монет України при Національному банку України. Рада складається з фахівців, істориків, мистецтвознавців, художників, геральдистів тощо. Після затвердження теми художник створює кілька паперових ескізів, чорно-білих і кольорових варіантів. Ці ескізи деталізують головний сюжет монети, розташування номіналу, герб або державні символи, логотип банкнотно-монетного двору, декоративні елементи. Наприклад, для монети двадцять другі зимові Олімпійські ігри у дві тисячі вісімнадцятому році художниця Марія Скоблікова зобразила на передньому плані біатлоніста та по колу спортсменів, представників зимових видів спорту. На етапі ескізу часто вже визначають, чи буде монета пруф, тобто дзеркальна, чи звичайна, а також стиль гурта. Після затвердження ескізу створюють збільшену модель монети, зазвичай діаметром двадцять-тридцять сантиметрів. Ця модель дозволяє точно опрацювати рельєфи, пропрацювати дрібні деталі, наприклад, елементи одягу, обличчя чи орнаменти, та оцінити глибину вигинів і переходів. Матеріал зазвичай гіпс, іноді використовують пластилін або суміш для скульптур. Скульптор працює вручну, використовуючи шпателі, ножі, дрібні стеки. Гіпсову модель сканують три де-сканером. Це дозволяє зменшити модель до точного діаметру монети та зберегти усі рельєфні переходи. Далі модель опрацьовується в спеціальних програмах три де-моделювання. Там уточнюють товщину рельєфу, вирівнюють шрифти, коригують пропорції. Після цифрової обробки створюють зменшену сталеву матрицю, яку ще називають пуансоном або ж майстер-штемпелем.
Цей пуансон – основа для майбутніх робочих штемпелів. На цьому етапі тестують чіткість ліній, придатність рельєфу до карбування, щоб метал добре заповнював усі заглиблення. Весь готовий дизайн погоджують повторно на конкурсній комісії з питань розроблення ескізів при Національному банку України. Якщо потрібно, вносять дрібні зміни, наприклад, підправляють пропорції букв, прибирають дрібні деталі, що можуть не відбитися на металі. У фінальній версії ескізу ми бачимо готовий аверс з гербом, надписами «Україна», роком та логотипом банкнотно-монетного двору, готовий реверс, сюжет, номінал, декоративні елементи, а також зазначений діаметр, товщина, матеріал, тип гурта. Виготовлення майстер-штемпеля. Після завершення художнього проектування та створення цифрової моделі монети переходять до виробництва інструменту, який безпосередньо формує зображення на металі. Цей інструмент – майстер-штемпель або ж пуансон. Майстер-штемпель – це первинна металева матриця з рельєфним зображенням, дзеркальним відбитком, із якої потім виготовляють робочі штемпелі для масового карбування. Після три де-сканування гіпсової моделі та цифрової обробки дані передають на гравірувально-копіювальний верстат або ж фрезерний центр з Ч П У. Машина гравіює зменшений макет монети на заготівці з високоякісної інструментальної сталі. На цьому етапі рельєф виконується дуже точно. Усі дрібні лінії, декоративні елементи та орнаменти. Щоб штемпель міг витримати тисячі ударів преса, його гартують. Сталь нагрівають до температури вісімсот-дев'ятсот градусів за Цельсієм, потім різко охолоджують, так зване гартування. Після цього проводять відпускання, щоб знизити внутрішні напруження і запобігти крихкості. Після машинного гравіювання майстер вручну допрацьовує найдрібніші деталі, дрібні рельєфи облич, волокна рослин, лінії в орнаментах. Майстер працює під мікроскопом або лупою. На цьому етапі можуть виправляти помилки або додавати штрихи для покращення гри світла на готовій монеті. Частину поверхні штемпеля полірують до дзеркального стану. Так отримують ефект дзеркального фону на монеті, так званий пруф. Інші ділянки можуть залишити матовими, щоб створити контраст. Після завершення майстер-штемпеля з нього роблять робочі штемпелі методом гідравлічного пресування або електроерозійного копіювання. Відбиток переносять на заготовки, які потім також гартують і полірують. Для масового випуску обігових монет потрібні десятки робочих штемпелів, бо один штемпель витримує лише кілька сотень тисяч ударів. Кожен штемпель перевіряють під мікроскопом, чи немає мікротріщин, чи всі дрібні деталі чіткі, чи рівномірна глибина рельєфу. Невдалі або зношені штемпелі знищують і перероблюють, щоб уникнути несанкціонованого використання. Підготовка заготовок.
Після того, як робочі штемпелі готові, наступає один із найважливіших технологічних етапів – підготовка заготовок, так званих планчетів, із яких, власне, і карбують монети. Цей процес дуже відповідальний, адже від якості заготовки залежить, наскільки чітко та рівномірно відобразиться малюнок на готовій монеті. Для кожної монети обирають сплав залежно від призначення. На обігові монети йде сталь з гальванічним покриттям, наприклад, нікелеве чи латунне, а на пам'ятні монети зазвичай використовують нейзильбер, мельхіор, срібло, золото. Метал надходить у вигляді великих рулонів, штрипсів, товщиною від одного до трьох міліметрів. На спеціальних високоточних пресах рулони розмотують і вирубують кружки потрібного діаметру. Кожен кружок називають планшетом або ж заготовкою. Діаметр і товщина відповідають майбутній монеті, наприклад, шістнадцять з половиною міліметрів для десяти копійок або ж тридцять п'ять міліметрів для великої пам'ятної монети номіналом п'ять гривень. На цьому етапі відбувається первинне сортування. Вибраковують кружки з видимими тріщинами або деформаціями. Заготовки нагрівають у печах до температури шістсот-вісімсот градусів за Цельсієм, щоб зняти внутрішнє напруження металу після вирубки. Внаслідок відпалу метал стає більш пластичним, що дозволяє рельєфу краще відображатися під пресом. Наприклад, для срібних пам'ятних монет відпал критично важливий. Без нього при ударі преса можуть з'явитися мікротріщини. Після термічної обробки на поверхні кружків з'являється окалина або ж оксидна плівка. Заготовки очищають у хімічних ваннах, так зване травлення, щоб видалити забруднення та оксиди. Потім їх ретельно миють у воді, іноді з застосуванням ультразвукових ванн. Заготовки сушать гарячим повітрям або в центрифугах. Для пам'ятних монет проводять додаткове механічне або вібраційне полірування, щоб досягти максимальної гладкості поверхні. Заготовки поміщають у спеціальні барабани з полірувальними кульками з нержавіючої сталі або кераміки і спеціальними пастами. Кожну заготовку перевіряють на автоматичних сортувальних машинах. Там контролюється точна маса, наприклад, для одної гривні плюс-мінус одна десята граму, а також перевіряють товщину та діаметр. Заготовки, які не відповідають параметрам, автоматично відбраковуються. Карбування. Після підготовки ідеально чистих відполірованих заготовок починається найефективніший і ключовий етап – карбування, тобто перетворення заготовки на готову монету. Цей процес відбувається під надзвичайно великим тиском і потребує ідеальної точності. Карбування – це процес видавлювання рельєфного зображення на поверхні металевої заготовки під впливом високого тиску за допомогою штемпелів. Верхній штемпель пуансон створює малюнок реверсу, нижній штемпель – аверсу.
Гурт або ж ребро формує окрема вставка, гуртильне кільце або дорн. Преси для монет працюють із тиском від двохсот до вісімсот тонн, залежно від діаметру та металу. На сучасних лініях ен бе у використовують гідравлічні та ексцентрикові преси. Для обігових монет швидкі ексцентрикові до вісімсот п'ятдесяти ударів за хвилину, для пам'ятних гідравлічні, повільніші з можливістю багатоударного карбування. Заготовки подаються автоматично транспортерною системою або вручну для пам'ятних. Заготовка точно центрується між штемпелями, щоб малюнок був розміщений без зміщень. Одинарне карбування використовується для обігових монет. Один потужний удар формує повністю готовий рельєф. Багатожударне карбування використовується для пам'ятних і інвестиційних монет, особливо пруф, від двох до шести ударів для кращого заповнення найдрібніших деталей, більш чітких переходів. Паралельно або окремо формується гурт, у нашому випадку гладкий, або рифлений, або секторальне рифлення, або з надписами. Після удару монета автоматично витягується штовхачем і потрапляє на конвеєр, або ж вручну, якщо ми говоримо про пам'ятні монети. Робочі штемпелі перевіряють регулярно, навіть мікротріщини можуть призвести до бракованих монет. Контроль якості під час карбування. Перевіряється співвісність, щоб аверс і реверс були чітко один напроти одного, стежать за правильним розташуванням гурта, відбраковують монети з плямами, перекосами або слабким рельєфом. Швидкість карбування обігових монет до шістсот — вісімсот п'ятдесяти штук за хвилину. Пам'ятні ж монети карбуються зі швидкістю від п'яти до п'ятнадцяти штук за хвилину, так як використовується ручне вставляння і багатоударне карбування. Після карбування кількох тисяч монет, якщо ми говоримо про пам'ятні, або кількох сотень тисяч, якщо про обігові, штемпелі зношуються. Їх замінюють, а використані штемпелі знищують, щоб уникнути несанкціонованих відтисків. Оздоблення гурта. Гурт – це бічна поверхня монети, ребро, яка виконує не тільки декоративну функцію, а й захисну, ускладнює підробку монети, захищає від сточування металу, обпилювання та дає можливість нанести додаткову інформацію. У сучасній українській нумізматиці найчастіше застосовують чотири види гуртів: гладкий, простий без жодних рисок чи надписів, рифлений або ж рубчастий, має вертикальні насічки, секторальне рифлення, ті ж самі насічки, але з пробілами, та просто з надписами, відповідно нанесений на гурт текст. Як формується гурт? Під час карбування заготовка затискається штемпелями, а між ними встановлюється гуртильне кільце або ж сталевий циліндр, на внутрішній поверхні якого вже є рельєф, насічки або надпис. Під тиском метал розтікається і точно повторює візерунок кільця. Використовується для обігових монет із рифленням або з простим гладким гуртом. Для пам'ятних та інвестиційних монет гурт формується після карбування. Монети спочатку повністю карбуються без гурта, а потім окремим пресом або прокатним верстатом наносять надпис або рельєф. Гурт перевіряють на чіткість надписів, однаковість насічок по всьому колу та відсутність розривів і задирок. Полірування та контроль якості. Після того, як монети відкарбовані і отримали гурт, вони проходять заключні стадії обробки. Полірування для окремих типів та контроль якості. Полірування проводиться для того, щоб отримати характерний дзеркальний фон, так звану дзеркальну гладь, та матовий рельєф, а також щоб прибрати дрібні сліди після карбування, мікроподряпини, налипання металу. Полірування буває вібраційне або ж ручне. Якщо ми говоримо про вібраційне полірування, то монети поміщають у спеціальні барабани, великі ємкості, що вібрують, разом із полірувальними елементами, керамічні або стальні кульки, спеціальні абразиви або полірувальні пасти. Тривалість такого полірування від тридцяти хвилин до десяти годин, залежно від потрібного ефекту. Якщо ми говоримо про ручне полірування, то воно використовується для монет найвищого класу, особливо золото та срібло. Майстри вручну полірують поверхню спеціальними повстяними колами та пастами, часто оксид хрому. Після полірування монети промивають у ультразвукових ваннах, видаляють залишки пасти, запобігають появі плям або нальоту. На швидких конвеєрних лініях для обігових монет монети проходять через автоматичні сортувальні камери, де перевіряють правильну масу, діаметр і товщину, співвісність аверсу і реверсу, а також чіткість основних елементів. Браковані монети автоматично відкидаються в окремий бункер. Для пам'ятних та інвестиційних монет проводять ретельну ручну перевірку. Майстри оглядають кожну монету під лупою. Перевіряють дзеркальний блиск, відсутність цяток, подряпин, нерівностей гурта. Кожна монета запаковується одразу після огляду, щоб не пошкодити дзеркальну поверхню. Найчастіше банкнотно-монетний двір карбує монети з якістю карбування, так званий спеціальний Uncirculated. Монети цієї категорії повинні мати хорошу якість. Ці монети мають матовий рельєф із чітко розмежованими деталями та відрізняються від монет категорії якості Uncirculated поліпшеним виглядом відкарбованого зображення і рівномірно блискучою або рівномірно матовою поверхнею. Допускається наявність незначних подряпин, крапкових плям, видимих неозброєних оком, якщо вони нечисленні та не погіршують вигляд монети. Рант цих монет має бути рівномірним, за візуальним визначенням, по всьому периметру. Гурт рівномірним по всій товщині монети. Допускаються незначні поодинокі дефекти у вигляді задирок, незначних подряпин тощо. Ці монети підлягають вибірковому візуальному контролю. Обігові монети після перевірки фасуються по роликам та відправляються в банки. Пам'ятні та інвестиційні монети пакуються в капсули, потім у сувенірні коробки, а також додається сертифікат за необхідністю. Виготовлення монет із позолотою. Монети з позолотою – це окремий тип пам'ятних чи сувенірних монет, які мають додатковий декоративний шар золота. В Україні такі монети випускаються найчастіше за технологією локальної позолоти. Спочатку виготовляється база монети, зазвичай зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої чи дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Поверхню монети ретельно чистять і знежирюють, щоб золото лягло рівномірно і надійно. Застосовують ультразвукову чистку, спиртове протирання, видаляють будь-які оксиди чи полірувальні пасти. Основна технологія – електрохімічне, або ж вірніше сказати гальванічне покриття золотом. Монету занурюють у спеціальну ванну із розчином золота, зазвичай хлорозолотиста кислота або ціаністе золото. Через ванну пропускають струм. Іони золота осідають на поверхні монети і формують тонкий шар. Товщина позолоти зазвичай від нуль цілих п'яти десятих до п'яти мікрон, залежно від задуму. Щоб покрити лише частину рельєфу, наприклад герб чи декоративні елементи, застосовують маскування лаком або спеціальними резистами. Після золочення монету промивають у дистильованій воді і просушують гарячим повітрям. Іноді додатково покривають захисним прозорим шаром, лаком або пасивуючим розчином, щоб уникнути стирання золота. Монету перевіряють на рівномірність позолоти, блиск та відтінок, відсутність потьоків або потьоків на сусідніх ділянках. Традиційно хочу подякувати всім спонсорам цього каналу, а якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете мене підтримати символічною сумою, то під цим відео є кнопка «Стати спонсором каналу». Виготовлення монет із кольоровим друком. В цьому випадку монету також карбують стандартним способом. Проводять полірування, обробку гурта, контроль якості. Поверхня, де буде друк, має бути максимально рівною та чистою. Монети миють у спиртових або спеціальних хімічних ваннах, застосовують ультразвукову чистку для видалення мікрочастинок пилу та залишків полірувальної пасти. Це критично для адгезії фарби. На поверхню наносять безбарвний адгезійний шар, так званий праймер.
Він створює міцну основу для фарби, підвищує стійкість малюнка до стирання, сушиться під гарячим повітрям або ультрафіолетової лампи. Якщо ми говоримо про нанесення кольорового зображення при тамподруці, то тут використовують гравіроване кліше з малюнком. У кліше заливають фарбу, фарба переноситься на гнучкий силіконовий тампон. Тампон обережно притискають до монети, переносячи фарбу точно на потрібне місце. Якщо малюнок багатокольоровий, фарби наносять поетапно, шарами. Після кожного шару фарба сушиться. Зовсім недавно банкнотно-монетний двір почав опановувати технологію цифрового друку. При ньому монета закріплюється у спеціальному тримачі цифрового принтера, зображення друкується безпосередньо з файлу струменевою або ультрафіолетовою головкою, дає можливість отримати градієнти та фотографічну якість. Після кожного шару фарба полімеризується ультрафіолетом. Після друку монету покривають тонким прозорим захисним лаком або спеціальною смолою. Захисне покриття робить малюнок стійким до стирання, подряпин, ультрафіолету та впливу вологи. Полімеризація лаку проводиться в ультрафіолетовій камері або в термічній печі. Монету оглядають під мікроскопом або сильною лупою, перевіряють точність малюнку, чи немає зміщення, розмиття чи пропусків фарби, дивляться на цілісність захисного шару та відбраковують вироби з найменшими дефектами. Виготовлення монет із емаллю. Що таке емаль? Це спеціальна склоподібна маса, яку наносять на металеву поверхню для декоративного покриття. Після нанесення емаль випалюють або ж запікають при високій температурі, у результаті чого вона твердіє та набуває яскравого кольору. Використовується емаль для створення стійких, насичених кольорових елементів на монеті, аналог ювелірної емалі. І знову ж таки монету попередньо карбують, поверхня обробляється, поліризується, рельєф спеціально проєктують так, щоб емаль не розтікалась, тобто роблять так звані клітини або ж резерви. Монету миють у спиртових або лужних розчинах, іноді з ультразвуком. Видаляють навіть найменші частинки пилу, олій, залишків полірувальних паст. Емаль готують у вигляді кольорового порошку, заводські суміші. Порошок змішують із дистильованою водою або спеціальним органічним розчинником, утворюючи густу пасту. Пасту емалі наносять вручну у підготовлені поглиблення на монеті пензлем, шпателем або тонкою паличкою.
Часто використовується лупа або мікроскоп, бо ділянки можуть бути дуже дрібними. Монету сушать при кімнатній температурі або у слабо нагрітій камері до ста градусів по Цельсію, щоб випарувалась вода або розчинник. Монету з нанесеною емаллю кладуть у спеціальну піч. Температура випалу від п'ятисот до дев'ятисот градусів за Цельсієм, залежно від складу емалі. При нагріванні емаль плавиться, щільно прилягає до металу і набуває склоподібної структури. Після охолодження шар стає твердим і блискучим. Якщо потрібно кілька кольорів, їх наносять поетапно. Після кожного шару монету знову випалюють. Після фінального випалу монету обережно полірують, щоб надати блиску металевим частинам та зняти надлишок емалі, якщо такий був. Потім перевіряється рівність заповнення, насиченість кольору, відсутність тріщин чи бульбашок. Емаль не повинна мати подряпин, розколів чи вибоїн. Монету одразу капсулують, щоб уникнути механічних пошкоджень. Упаковка та зберігання. Після полірування і остаточного контролю якості кожна монета отримує своє останнє вбрання – упаковку. Це фінальний етап виробництва, який визначає, в якому вигляді монета потрапить до банків, колекціонерів або обігу. Обігові монети пакують групами у ролики. Монети фасують по п'ятдесят штук у паперові роли, де вказують номінал, кількість монет, загальну суму, рік випуску та номер партії. Роли з монетами передаються до банківських сховищ для подальшого розподілу по банкам або інкасаторам. Кожна пам'ятна чи інвестиційна монета вкладається в прозору пластикову капсулу, яка захищає від подряпин, відбитків пальців, окислення. Капсули герметично закриваються. Можливе сувенірне пакування, тобто плоска картонна упаковка з кріпленням для капсули, яка має прозору передню частину та захищений задник. Для пам'ятних монет із дорогоцінних металів використовують окремі коробочки або ж футляри із картону, шкірозамінника, дерева тощо. А також кожна така монета отримає індивідуальний сертифікат автентичності, де вказується метал, проба, маса, діаметр, тираж та художник. А також має підпис уповноваженої особи ен бе у і логотип монетного двору. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Якщо вам є що додати або десь можливо виправити мене, пишіть коментарі, я е, з задоволенням прочитаю. Також мені було б дуже цікаво, якби ви написали в коментарі, що для вас було нового та цікавого із цього відео. Дякую всім за увагу.